Україна ще до кінця зими проведе наступальну операцію на тимчасово окупований Крим. Про це пише Sky News. Роберт Бровді Мадяр вийшов із захопливою заявою, приголомшливою, тому що сили безпілотних систем розширюються мінімум вдвічі. А це означає, що для росіян буде ще більше пекло на їхній території. Можливо, це і пов'язано з тим, що Трамп підписав указ про нові розвіддані для України для того, аби бити по тилах Російської Федерації. Про це пише Wall Street Journal. Ми знаємо, що Роберт Бровді Мадяр – експерт якраз по діпстрайках терористичної організації Російська Федерація. Привіт, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 2 жовтня, четвер на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Перед тим, як розпочати з вами аналізувати поточну ситуацію на лінії бойового зіткнення і за її межами, попрошу вас підпишіться на мій YouTube ресурс. Щодня для вас оновлюємо інформацію, аналізуємо разом з військовим експертом Романом Світаном, в тому числі обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, вони вітаються. Що ж, почнемо. І найважливіша новина, що відбувся обмін, і 185 наших захисників повернулися із російського полону додому. 183 – це рядові сержанти, двоє офіцери, воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Із захисниками також повернулося 20 людей цивільних. Усім обов'язково буде надана необхідна підтримка, заявили в Офісі президента. Наші воїни були в Маріуполі і на Азовсталі, на Чорнобильській атомній електростанції. Більшість були в полоні ще з 22-го року і зараз нарешті вдома. Дякую всім, хто робить обміни можливими. Від початку повномасштабного вторгнення нам вдалося повернути додому вже більше ніж 7 тисяч наших людей. Маємо повернути усіх. Щодня над цим працюємо, написав президент України Володимир Зеленський. Є, до речі, цікаві деталі з цього обміну, тому що у межах обміну військовополоненими в Росію повернувся чоловік російської активістки руху з пошуку російських полонених «Наш вихід». 2 роки тому вона приїздила в Україну, щоб забрати чоловіка з полону, але він відмовився. Тепер він повернувся, а вона зараз в Україні і каже, що переживає, що з ним там буде, тому що їх відразу знову ж таки побитими, покаліченими кидають на фронт. Ну, але умови тримання, ви ж прекрасно знаєте, як нас тримають, так, що вони такі рожевощоки повертаються в Росію і більше там вже нібито на волі не доїдають, ніж нас у полоні. Але їх знов кидають на фронт. Вона каже, що за це переживає. Якщо говорити загалом про процеси обміну, останній відбувся на День нашої незалежності, 24 серпня була така тривала перерва, і от знову обмін відбувся. Ще раз велика дяка, подяка і великий уклін нашим захисникам, які повернулися, і не забуваємо, що їх повертати потрібно, тому що катівень по Росії дуже багато, де знаходяться наші герої, хлопці та дівчата. По Криму готується удар, каже Sky News, їхній аналітик, і це не просто безпідставно так написано. Зараз з вами все детально проговоримо та проаналізуємо.
Українська армія ще до настання зими може здійснити великий наступ на тимчасово окупований Крим. Ця операція може поєднатися з ударами по Керченському мосту, що зіб'є росіян з пантелику. Про це заявив оборонний аналітик з питань України професор Майкл Кларк, пише Sky News. Кларк зазначає, що до кінця місяця погода стане холодною, вологою та сніжною, але він вважає, що українці все ще можуть мати щось у рукаві. Українці люблять робити сюрпризи, каже Кларк. Вони зараз знають, що це впливає не лише на росіян на передовій, але й на сприйняття Заходом того, як воює Україна. Кларк додає, що нещодавно Україна атакувала низку радіолокаційних станцій та об'єктів протиповітряної оборони, зокрема в Криму. Ви можете створити прогалину в завісі протиповітряної оборони, а потім захотіти вставити щось у цю прогалину, щоб отримати щось ще цінніше, написав він. За словами аналітика цього Кларка, професора, це може бути якийсь великий наступ на Крим, такий як повітряна атака або морський десант, щоб десь вибити з пантелику росіян, каже Кларк. А враховуючи те, що українці зараз мають з погляду глибоких ударів, навіть атака по Керченському мосту, що з'єднує Крим з Росією, може бути не виключенням, додає він. Я вам нагадаю, що за даними Wall Street Journal, Дональд Трамп отримав дані про новий контрнаступ. Пригадуєте, я вам розповідав. І саме на основі цих розвідувальних даних він нібито і виступив, пригадуєте, після зустрічі з Володимиром Зеленським, після Генасамблеї, або під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, і тоді він сказав, що Україна може повернути кордони 91-го року. Ну, це він, напевно, трішки перегнув, давайте будемо реалістами, наразі немає таких ресурсів, але його виступ був оптимістичний, тому що він більше ознайомився з даними, які в нього є. І справді, хочу вам сказати, ми з вами кожен день про це говоримо. Так як останні тижні Сили оборони України вибивають протиповітряну оборону росіян в тимчасово окупованому Криму, справді вражає. Служба безпеки України, Головне управління розвідки, сили безпілотних систем Мадяра постійно гатять. То вибивають якесь небо М РЛС-ку, або ж комплекс С-400, або панцир під Феодосію, або щось горить біля Керченського мосту, тобто Гвардійське, Саки, Кача, от останні удари, літаки, гелікоптери знищуються. Це все може бути частина грандіозно великого плану. Я теж на це дуже сподіваюся, тим паче, що це реалістично. Ми з вами неодноразово говорили про те, що Крим є ідеальним місцем для того, аби відрізати там ворога. Це вже показувала історія. Всі, хто нам заходили на Крим, добивались успіху і вибивали звідти, до речі, росіян. Про Роберта Бровді Мадяра обіцяв розповісти. Він зробив допис на 2 жовтня, що його угрупування сил безпілотних систем нарощує м'язи та оберти. Вдвічі нарощено 414-ту окрему бригаду сил безпілотних систем «Птахи Мадяра» із запровадженням складової глибинного ураження. Тобто, пам'ятаємо, Розраховані на глибинні удари, і ми зараз з вами згадаємо про те, що Трамп дав дозвіл на розвіддані необхідні. Далі, 14-й окремий полк сил безпілотних систем розширено до першого окремого центру СБС. 20-й окремий полк К2, пригадуєте, яким керує Кирило Верес, ви неодноразово чули його геніальні виступи, трансформовано у 20-ту окрему бригаду сил безпілотних систем. Тепер Кирило Верес керуватиме цілою бригадою. 412-й окремий полк Немесіс трансформовано у 412-ту окрему бригаду. І 412-й, перепрошую, окремий 413-й, такий 13-й окремий батальйон сил безпілотних систем «Рейд» трансформовано у 413-й окремий полк сил безпілотних систем «Рейд». Його очолює, ви прекрасно знаєте, Карась, військовий Карась, з ним не раз мав стріми. Всі вони масштабуються. Це професіонали своєї справи і ті оборонці, які наводять жах на росіян. Аби ви розуміли, де з'являються сили безпілотних систем, керовані Робертом Бровді Мадяром, росіяни стають деморалізовані. Це без перебільшення. Вони шалено, панічно бояться протистояння саме з Робертом Бровді Мадяром. Так от, він повідомив про своє розширення. І чому я кажу, що це не випадково? Він ще каже, до речі, що нас зараз 2% від загальних сил оборони України. Чи буде нас більше? Треба, каже, 5% від загальної чисельності оборонців України. І ось перевіримо, пише, набір почнеться 17-18 жовтня. Тобто наші діпстрайки точно будуть збільшуватися. І страждати економіка Росії, саме зараз вона страждає, бензину немає в Криму, по всій території, ми з вами не раз про це говорили, це в першу чергу завдяки діпстрайкам. Про те, що там Трамп може нам надати. Про це сказав Володимир Зеленський 1-2 жовтня в Копенгагені, столиці Данії, відбувається саміт європейських лідерів. Вчора онлайн режимі Володимир Зеленський долучався, сьогодні безпосередньо фізично був присутній, зустрічався з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фрідріксен. Так от, поспілкувався він з журналістами. Зеленський повідомив про обговорення з президентом США Дональдом Трампом можливості надання Україні далекобійного озброєння. Каже, усе залежить від персонального рішення очільника Білого дому. Зокрема, у глави держави запитали журналісти про повідомлення в американських медіа про те, що Сполучені Штати Америки надали Україні розвідувальні дані для далекобійних цілей. Цитую. Ми говорили зі Сполученими Штатами. Ми дуже вдячні президенту Трампу за цей діалог. Минулого разу у нас була дуже хороша зустріч, дуже продуктивний діалог. І ми говорили про далекобійні ракети, далекобійне озброєння. Ми побачимо, усе залежить від його рішення. Це важливо. За даними західних ЗМІ, Сполучені Штати Америки мають намір передати Україні розвідувальні дані, які дозволять здійснювати удари вглиб території Російської Федерації. От про це хочу детальніше з вами поговорити. Про це пише Wall Street Journal. Трамп підписав дозвіл Пентагону та розвідувальним агентствам допомагати Україні з ударами. Вперше адміністрація Дональда Трампа допоможе Україні із подібними діпстрайками. США просять союзників НАТО надати Україні аналогічну підтримку. Про це пише Wall Street Journal. Цілі включають нафтову та енергетичну інфраструктуру, нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції та інші цілі на території Російської Федерації. США розглядають постачання Україні томагавків. Ми про це з вами вже говорили. І тут з'являється новий вид, про який раніше ми не чули, це баракуда. Ну, так називається риба, але це є також і зброя, крилата ракета дрон із турбореактивним двигуном, поставлена на озброєння недавно, у 24-му році у Сполучених Штатах Америки. Так от, про томагавки ми з вами вже говорили в попередніх наших ефірах. Баракуда з'явилася. Хочу вам сказати, що це за баракуда. Є різні модифікації цієї баракуди. Це баракуда 100, баракуда 250, баракуда 500. Так от, баракуда 100 може летіти на 220 кілометрів, баракуда 250 на 370 кілометрів, баракуда 500 на 925 кілометрів. Бойова частина в перших двох, яких я назвав, там 16 кілограмів, небагато. В останній баракуда 545 кілограмів. Ми розуміємо, що це не є та бойова частина, яка може рознести бункер. Нам потрібно Тауруси, нам потрібно томагавки. В томагавка півтонни бойова частина. Але саме ці баракуди розраховані на діпстрайки по нафтопереробці, по портах, ну те, що роблять сили безпілотних систем, але зараз нашими лютими. Так от, оці баракуди мають Україні передати. Якщо їх передадуть, це буде засильно на території Російської Федерації. До речі, Володимир Зеленський сьогодні сказав, що Росія за ніч може запустити 500-600 дронів, ми запускаємо 100-150, але будемо нарощувати, і в цьому, може, допоможуть Сполучені Штати Америки. Головна перевага, до речі, цих баракуд – це швидкість. За рахунок турбореактивного двигуна вони летять 900 км на годину, тобто так аналогічно, як Storm Shadow. Запускаються вона з різних платформ, також можна їх запускати із наших F-16. Є наземні установки, тоді вони трішки втрачають в дальності, але все рівно летять дуже і дуже добре. Тому можемо отримати і такі удари. Цікаво, що хочу вам ще сказати, що на лінії бойового зіткнення є визволення і оточення росіян. Давайте я спочатку покажу вам це на карті, а далі ми з вами проговоримо, про що йдеться. Ось дивіться, ми маємо Покровський складний напрямок, я зараз вам наближу і продемонструю населений пункт, який називається ось тут, Нове Шахове. Давайте я покажу, яка була ситуація. Ви бачите, що тут змінилося за останні кілька днів, скажімо так. Ось тут відрізали росіян. І Новошахове також деокуповане. Ось Новошахове, я так вам проведу. І давайте розповім, що зараз тут відбувається. Так от, на цьому напрямку є успіхи Сил оборони України, тому що їм вдалося деокупувати населені пункти. Українська армія звільнила село, це таке я вам показав Нове Шахове, та відкинули окупантів біля Миканорівки та Золотої Криниці. Це вище Золота Криниця. Добропільський напрямок стає важливою і важкою точкою для росіян, де Збройні сили України демонструють здатність переходити до контратак. За даними проєкту Deep State, тобто карту, яку ми з вами використовують, Збройні сили провели ще одну успішну операцію на Добропільському напрямку. У ході боїв було повністю знищено ворога у Нове Шахове. Дивіться, я вам продемонструю, що відбувається, і нагадаю. Раніше ми з вами говорили, і про це казали наші військові, про те, що тут є три котли. І от знову ж таки, дивіться, от продемонструю, ви бачите, був зв'язок від Новошахового до Никанорівки, і тепер його немає. Відмасштабую і продемонструю. Таким чином, синеньким кольором вам промалюю, є фактично вже три котли, про які раніше говорив. Це перший, найменший, далі другий, ще трошки більше. І біля Родинського, Новоекономічне, Білецьке, ось утворюється ще один котел. Росіянам тут справді не переливки. Я дуже надіюся, що найближчим часом ми почуємо про великий обмінний фонд, ну або знищення, тому що Бахмутський демон, про якого я неодноразово вже цитував, це наш боєць, який працює вже багато років на лінії бойового зіткнення і про все пише, що можна в Телеграмі, каже, що там наразі ворог неохоче здається, але ті, хто не здаються, вони відповідно перетворюються на їжу для хробаків. Що ж, рухаємось далі. Окрім того, що вдалося звільнити Новошахове, це справді важкий напрямок. Зараз оце от я згадував про зустрічі в Копенгагені, так, в столиці Данії, там європейські лідери сьогодні завершили перемовини про вилучення російських активів, заморожених для того, аби фінансувати обороноздатність Сил оборони України. Так от, лідери Європейського Союзу сповнені рішучості допомогти Україні, використовуючи заморожені російські активи, і рішення буде ухвалене до кінця жовтня. Це дуже важливо. Про це заявив не хто інший, як канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я вам нагадаю, що Німеччина буквально недавно абсолютно кардинально змінила свій підхід до заморожених активів Російської Федерації. Наразі хочу вам сказати, що Люксембург, Франція і Бельгія поки що не ухвалюють, не схвалюють той механізм, який пропонується, вилучення російських коштів, але активно проговорюють. Так от, за словами Фрідріха Мерца, європейські лідери продемонстрували рішучість продовжувати допомагати Україні. Він сказав, що вони провели дуже інтенсивну дискусію про використання заморожених російських активів для продовження підтримки та фінансування України. Зазначається, що найімовірніше конкретне рішення з цього питання буде ухвалено на наступному засіданні Європейської ради через 3 тижні. Наступне засідання, нагадаю вам, відбудеться в Брюсселі 23-24 жовтня. Цитуємо далі Мерца. Я підтримую будь-який варіант, який дасть нам змогу використовувати російські активи для продовження допомоги Україні та забезпечення якнайшвидшого закінчення війни. Канцлер додав, що, на його думку, в ЄС існує дуже міцна згода щодо вивчення цих варіантів і попередив, що президент Росії Владимиру Путіну не слід недооцінювати їхню рішучість. Нагадаю вам, що от вчора, 1 жовтня, не було досягнуто прогресу, про що я казав, там проти Франція, Люксембург і Бельгія. До речі, нагадаю вам, що в Бельгії зберігається найбільша левова частка активів Росії, там є депозитарій Євроклір, і дуже багато залежить від Бельгії, як вона піде на ці кроки. Але наголошую, що Бельгія і їхні чиновники сказали, що в принципі ми готові вилучати російські активи, але нам потрібна підтримка і, відповідно, на себе аби брали гарантії юридичні майбутні не тільки Бельгія, а й інші країни Європейського Союзу. Однозначно, дивіться, це рішення буде прийнято. Це питання часу, тому що Європа хоче профінансувати, наразі немає де і не хоче давати гроші платників податків своїх. Про це ми з вами не раз говорили. Теплі, хороші умови в Європі, і вони там демократичні цінності, постійно боротьба, і якщо ти там вилучиш гроші платників податків, то ультраправі, а зараз ультраправий рух поширюється в Європі, він буде брати це на озброєння і казати: от дивіться, той чи інший керівник цієї країни виділяє кошти, забирає вас, а ми можемо їх залишити в країні. Ну, ви розумієте, маніпуляція. Тому найкращий варіант – це вилучення російських активів. Я вас запевняю, що ці кошти будуть вилучені і надіслані Україні. Не дарма, до речі, Путін сказав, що будуть дзеркальні кроки, і наприкінці минулого місяця він підписав відповідний указ, що спрощує вилучення іноземних активів на користь держави терористичної Російська Федерація. Вже завтра, до речі, з вами поговорю більше про Валдай, тому що от поки я з вами говорю, там Путін виступає, наніс ахінеї. Слухайте, по-перше, він сказав, що НАТО, ми на вас не нападемо, спіть спокійно. До речі, пригадуємо, що такі самі тези були Від Лаврова і Путіна перед повномасштабним вторгненням, а вже потім, коли було повномасштабне вторгнення, в березні 22-го року, Лавров, міністр закордонних справ Росії, що казав? Ми не нападали на Україну, ми проводимо спецоперацію. Ну, от прошу дуже, так? Вони таке саме можуть сказати про Естонію, Латвію чи Литву, ну або Фінляндію чи Польщу. Ми терористам довіряти не можемо. Найцікавіше, там Путін дуже багато наговорив, я вам завтра вже, якщо хочете, розберу, якщо ваші вуха це <laughs> витримають. Але він тут сказав, що за вересень місяць Сили оборони України втратили 44 тисячі військових. Дивіться, це абсолютна ахінея, але навіть якщо ми припустимо і візьмемо цей абсурд Путіна в розробку, то як би не хотіли і як би не воювали різні армії світу, при наступальних діях втрати як мінімум 1 до 2, 1 до 3, а інколи 1 і до 5. Тобто, якщо брати за основу те, що каже Путін, тому за вересень місяць його окупаційна армія втратила більше 100 тисяч. Ну, такі собі похвали, я вам скажу. І він, ще ви мусите це почути, з цього сміються самі навіть зет-воєнкори з Путіна, тому що <laughs> він на Валдаї сказав наступне, що йому приємно, що жіноцтво <laughs> в Росії стало більш свідомим, і тепер вони частіше ходять в кокошниках і в російському обряді <laughs> в повсякдень. Ну, чесно, це такий абсурд, що я дуже довго сміявся. На завершення давайте поговоримо про ложку дьогтю в європейському меді. Тому що, знову ж таки, вийшов Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, наговорив дуже багато. Дивіться, каже, Орбан звинуватив Бельгію, перепрошую, Брюссель, ну, Бельгія має на увазі штаб-квартира, Брюссель у бажанні розпочати війну. Про те, що і каже, до речі, Путін, тобто ця маріонетка Кремля несе його наративи. Цитую Орбана. Ситуація серйозна. На столі лежать відверто провоєнні пропозиції. Вони хочуть передати кошти Європейського Союзу Україні. Вони намагаються прискорити вступ України за допомогою всіляких юридичних хитрощів. Вони хочуть фінансувати постачання зброї. Всі ці пропозиції ясно показують, що брюссельці хочуть війни, написав він в мережі X. Орбан додав, що твердо стоятиме на угорській позиції, але цей саміт також доводить, що найближчі місяці будуть присвячені загрозі війні. Давайте ми трошки поправимо криві мізки Орбана. Європа не хоче війни, Україна не хоче війни, але Україна і Європа змушені оборонятися від навали, від окупантів, терористів і гвалтівників. Тому це не розпочинання війни з боку європейських країн, а це підтримка України, аби боронити свій суверенітет, про який ви від слова взагалі не знаєте, бо у вас є Москва, яка вам диктує, що робити, і тримає вас на нафті через нафтопровід «Дружба», який, я дуже сподіваюся, служба сили безпілотних систем рано чи пізно рознесуть. Що це були найголовніші, перепрошую, новини станом на 2 жовтня, четвер. Обов'язково підпишіться на мій YouTube ресурс, обов'язково прокоментуйте, залиште ваші зауваження, побажання, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Давайте разом відстоювати проукраїнську позицію і розвивати україномовний контент.